Більше трьох сотень учасників долучились до благодійного забігу на допомогу нашим військовим. У Дніпрі відбувся третій благодійний легкоатлетичний забіг «Разом до перемоги», що проходив в рамках спортнаступу. Такі забіги в нашому місті відбуваються з червня. І все заради того, аби зібрати кошти на потреби ЗееСУ. Цього разу близько ста учасників приїхали з різних куточків України. Один з них – переможець забігу Вадим Сапа.
У зв'язку з війною і, ну, станом в Україні, ну, важко було тренуватися. Я дякую Збройним силам України і всім, хто несе службу в силових структурах, в Д С Н С, за те, що вони дають нам змогу проводити такі змагання і працювати над собою заради країни.
Стартові взноси, які будуть після забігу, будуть передані на потреби З С У, на потреби військових, на закупівлю необхідного обладнання. Тому що дякуємо всім за участь в тому цьому благотворительному забігі та дякую В С У за можливість.